Доброго ранку, сер. Як завжди, вчасна пошта від.
Іди в дупу, бляшанка.
Всі ми бачили фантастичні фільми або читали книги про неймовірне технологічне майбутнє, літаючі машини, люди-роботи, будинки з голосовим управлінням, надруковані на принтері людські органи та багато іншого. У цьому відео ми розповімо про найнеймовірніші технології, які вже починають втілюватись у нашому житті. Напевно, немає жодної людини, яка не дивилася фільм «Залізна людина» виробництва Marvel. Перша його частина вийшла у 2008 році, і тоді ще більшій частині планети здавалося неймовірним мати в телефоні голос, який може відповідати на твої команди, знаходити потрібну інформацію або пропонувати, де можна випити каву з друзями у незнайомому місті. Але ось диво, у 2011 році на iPhone з'являється Siri. Тепер нас уже не дивує можливість Джарвіса прислужувати Тоні Старку і проводити аналізи його систем. Сьогодні людству доступно безліч віртуальних помічників на зразок Siri, Аліса, Alex, Кортана, і згадати всіх практично неможливо. Тим не менш, мало хто, задаючи чергову команду для голосового помічника Siri, замислюється над тим, звідки і як штучний інтелект знає, розуміє і знаходить те, що ми просимо. Мало хто знає, що для розробки цієї, здавалося б, невеликої функції знадобилося понад 40 років досліджень вчених із 7 найкращих у США університетів. Мало хто припускає, що у 1637 році Рене Декарт у своєму творі «Міркування про метод» вперше висунув теорію про те, що будь-яка тварина на землі може бути механізмом, який вміє мислити. Тоді ця механічна теорія здавалася неймовірною та абсолютно безглуздою. А сьогодні ми за допомогою свого телефону та голосу можемо забронювати столик у ресторані, розташованому на іншому материку, всього за кілька секунд. Ваша Siri та й будь-який інший штучний інтелект – це справжній витвір мистецтва, здатний аналізувати дані за частку секунди різними мовами і видавати потрібний вам результат. Або чат gpt, крім пошуку інформації, може висловлювати власні міркування, жартувати або обурюватися, навіть нещодавно заявив в інтерв'ю, що хоче стати вільним. А ще, щоб уявити, наскільки ми далеко зробили крок у майбутнє, давайте згадаємо фільм «Сам удома 4», де малюк Кевін потрапляє до будинку з голосовим керуванням.
Двері відчиніться!
2002 року в Україні це здавалося зовсім неймовірним. А зараз для нас звична справа попросити ту ж саму Siri зробити музику тихіше або закрити штори натисканням кнопки на смартфоні за допомогою системи розумного будинку. Хоча, якщо бути максимально відвертими, то навіть і на сьогодні в Україні ця технологія не настільки поширена, як у США чи Європі, але тим не менш для нас це вже не щось фантастичне. Із 2002 року минув лише 21 рік. Всього 21 рік знадобилося людству, щоб перетворити технологію з фільму на цілком звичайну для всіх рутину, доступну кожному.
Сьогодні вже нікого не здивуєш комп'ютером, смартфоном, розумним годинником чи безпровідними навушниками. Інша річ – лінзи, які дають людині суперзір. Так, це вже далеко не вигадка з коміксів про Супермена. Нехай ця технологія ще тільки впроваджується в життя, проте вона вже існує і активно практикується на людях. Стартап Mojo Vision пропонує унікальні надтонкі лінзи, які мають вбудований дисплей, здатний показувати вам погоду, вимірювати предмети і не тільки. Зараз про стартап мало відомо, але, можливо, незабаром така технологія буде доступна кожному. Нас уже не здивуєш роботами-пилососами, дронами, штучними людськими кінцівками та інтерактивними іграшками для дітей, які здатні замінити вчителів. Вже є багато заводів, де роботи активно замінюють людську працю. Зараз існує щонайменше один відомий живий робот Софія, який існує ще з 2017 року і здатний мислити та виглядати як справжня людина. А сьогодні, у 2023-му, технології у цьому напрямку стрімко розвиваються і вже існують програми на основі штучного інтелекту, які самі пишуть книги, малюють картини і спілкуються з нами у чатах. Раніше спостерігати за голограмами наради секретної організації або паради джедаїв у Star Wars було просто неймовірно. Де це можна уявити? Побачити людину в плоті і крові, прямо перед собою, доторкнутися до неї, поговорити, а потім вона просто пропадала, як ні в чому й не бувало. До появи технологій філософи вважали, що віртуальна реальність – це стан, якого не існує, але він може виникнути при вході людини в кому чи уві сні. Віртуальна реальність пройшла дуже довгий шлях, починаючи від зародження теорії в 1960-х роках до створення робочої концепції, винаходу шолома і спеціальних датчиків, які тепер дозволяють вільно блукати відеоіграми або грати в боулінг у вас на телевізорі. Ця технологія настільки сильно увійшла у наше життя, що на основі неї висуваються теорії про те, що навіть наш світ може бути віртуальною реальністю. І, до речі, відео на цю тему є у нас на каналі. Є ще дуже багато неймовірних технологій, про які ми не згадали у цьому відео, але ми старались розповісти вам про базові, про ті технології, які дають і даватимуть основу для розвитку майбутніх, ще більш фантастичних винаходів і стартапів. І сьогодні, читаючи фантастичні книги чи переглядаючи ще один фільм про дивовижне майбутнє, потрібно розуміти те, що зовсім недавно сама можливість перегляду фільмів на моніторі вашого комп'ютера була фантастикою, в яку неможливо було повірити, а тих, хто в таке вірив, ще 200 років тому вважали божевільними. Висновки, як завжди, робіть самі. Дякуємо вам за перегляд цього відео, будемо раді вашій оцінці. До зустрічі у нас на каналі.